Всім привіт! Стіни у нас ростуть. Оце дивіться, яка ситуація з блоками. Який цей і який цей. Ну, але, в принципі, все гарненько. Бачите, він клином. Клином. О. Ну нічого, працюємо. Працюємо. Це отака ситуація у нас. Вікторович мені понаставляв гарненько, підготовив, а я укладаю. три, чотири, п'ять рядів вже є. Це шостий. Зараз ззовні. Ну, іде все. Всі блоки. Бо не вистачить, доведеться докупляти. О, це вже будемо рубати, коли воно схватиться. Отак воно виглядає все з середини. Видно, ось виступи такі. Ну, а що вдієш? Нічого не вдієш. В принципі, загалом обстановочка нормальна. Кипить роботка, тут двері будуть. О, а так виглядає з цієї сторони. О. Зараз лінію. Ну, рівненько виходить. Не прямо аж ого-го. О, дивіться, краса. Краса. Буде утеплюватись пінопластом. Отак. О, бачите. Класно. Це шостий ряд. Буде десять рядів. Так що отакі от справи в нас. Музичка грає. Ростворчик колотиться. Он Вікторович щось шариться, не хоче працювати, напевно. Хоче вже додому. Та, Вікторович? О, бачите, я ж кажу, хоче додому. <laughs> Підтверджує.
Любіть працю
О.
і вчіться працювати. І життя буде легше.
Закидаємо. Закидаємо такі моменти. Оце ось. Воно косо. Оце ось підкидаємо. Коротше, підштукатурюємо. Бо такі перепади нормальні бувають. А ну. Де, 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 де той блок? А, ось. Ось, допустим. Отак блок. І ось на два сантиметра. Нижче два з половиною, напевно. Ні, два десь. Отак то.
Так що сарайчик росте. Свиням тут буде просто клас. Не сарай, а мрія. Ще якби е, був сарай на, на щілях, то взагалі було б класно. Ну, то вже заробить людина на цьому сараї. А, в принципі, тут при великому бажанні можна зробити і цей. Коротше, заробить, побудуємо новий сарай, де все. Отак. Так, зараз подивимося ту сторону. Отак воно виглядає. Коротше, непогано. Отакий от сарайчик. Шостий ряд пішов. Так що всім гарного дня і всіх благ. Бережіть себе. Всім пока. Не забудьте поставити вподобайку отаку во і підписатись. Всім пока, а ми працюємо далі.